Доброго ранку, любі малята! Чи у всіх сьогодні гарний настрій? Чудово! Сьогодні до нас завітали лісові звірятка. Вони запропонували е, долучитися до їх змагання. Зараз ми подивимося, які спортивні змагання звірятка приготували. Ось подивіться, яка галявинка. Дуже добре. В лісі оголосили спортивні змагання. Звірята вирішили визначити, хто з них бігає найшвидше. Бігунами будуть черепаха, заєць та їжак. Ранок настав, сонце сходить. Потрібно починати змагання. Ну що ж, всі спортсмени приготувались. Один, два, три. Змагання почали. Кожен спортсмен у хорошій формі, кожен біжить по своїй стежинці. У всіх гарний настрій. Все, сонце високо піднялося, світить добре, бо настав день. Ось видніється фініш. Хто перший подолає свою відстань? Бачу зайчика. Сонце почало ховатися за хмаринку. Вечір прийшов. Хто ж прийде другий? Подивіться, поспішає до фінішу їжачок. А де ж наша черепаха? І сонце зайшло, місяць сяє, ніч настала. А, ось і черепаха. Вона прибігла третя і також молодець. Зараз будемо згадувати, хто прибіг перший, другий і третій. У цьому нам допоможуть частини доби. Доба має чотири частини. Які, дітки? Ранок, добре. День, Вечір, звісно, і ніч. Чудово, малята. Зайчик прибіг перший, бо він швидко бігає. Затратив на біг менше часу, тому встиг прибігти вдень. Їжачок прибіг другий, бо він бігає повільніше і затратив на біг більше часу, тому прибіг коли, малята? Увечері. Черепаха прибігла третя, бо вона дуже повільна, тому, щоб добігти до фінішу, витратила багато часу і прибігла вночі. Хочу розповісти вам, мої друзі, що орієнтуватися у часі можна не лише за частинами доби, а й за допомогою годинника. Із чого він складається? Одна стрілка маленька, рухається повільно, як черепаха. Якщо подивитися на годинник, навіть не видно, що вона рухається. Здається, що стоїть на місці. Ця стрілка відповідає за години. Інша стрілка велика. Вона рухається, як їжачок, трохи швидше. Якщо уважно подивитись, то можна побачити, як вона рухається. Ця стрілка відповідає за хвилини. А ще годинник має найшвидшу стрілку. Вона рухається швидко-швидко, як зайчик. Ця стрілка відповідає за секунди. Час постійно біжить, рухається. Він ніколи не стоїть на місці. Зараз ми спробуємо зловити секунду. Для цього вам потрібно плеснути в долоньки. Плеснули один раз в долоньки. Пройшла секунда. Плесніть три рази в долоньки. Скільки секунд пройшло? Три секунди. А зараз спробуємо зловити хвилини. Вони рухаються трішки повільніше.
Щоб зловити хвилину, нам треба плеснути в долоні аж шістдесят разів. А це вже багато. А що ми зможемо зробити за хвилину? Ну, наприклад, застелити ліжко або зробити ранкову руханку. А ось годину зловити дуже складно. На неї йде дуже багато часу. Що ж можна зробити за годину? Наприклад, піти до магазину за овочами та фруктами і навіть повернутися назад додому. А з чого ж складається ще годинник? Він містить циферблат. Це така панель, на якій розміщені цифри. А ще циферблат має поділки. Між кожною цифрою є п'ять поділок. Давайте перевіримо, чи дійсно між цифрами п'ять поділок. Один, два, три, чотири, п'ять. Все вірно. Увага, увага, мої любі друзі! Зараз ми будемо визначати час на годиннику. Якщо маленька стрілка стоїть на вісім, а велика на дванадцять, це означає, що вже восьма година. Подивіться уважно, котру годину показує годинник. Маленька стрілка нам вказує на чотири, а велика на дванадцять. Тож годинник показує четверту годину. Розумнички. А зараз котра година? Звісно, малятка, годинник показує шосту годину. Якщо велика стрілка стоїть на цифрі два, а маленька на цифрі вісім, то ж тоді котра година? Маленька стрілочка, яка вказує на годинник, стоїть на цифрі вісім. Отже, уже восьма година. А велика стрілочка, яка вказує на хвилини, стоїть на цифрі два.
Щоб дізнатися, скільки показує хвилин стрілка, треба порахувати поділки. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, велика стрілка показує десять хвилин. Тож, малята, зараз на годиннику восьма година і десять хвилин. Подивіться, котра зараз година. Скільки годин показує маленька стрілочка, малятка? Скільки хвилин показує велика стрілочка? Маленька стрілка показує, що у нас четверта година. А велика стрілочка показує, що у нас п'ять хвилин, тому що на поділках розміщено п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Отже, зараз на годиннику четверта година і п'ять хвилин. Весело у нас, та прощатися вже час. До наступних зустрічей, малята. До побачення!